Вітаю! Ласкаво просимо до нашого подкасту про мозок. Сьогодні ми поговоримо про одну із найзагадковіших і найважливіших структур мозку – амігдалу. Її часто називають емоційним центром через вирішальну роль у формуванні наших емоцій, поведінкових реакцій і навіть прийнятті рішень. Але це лише верхівка айсберга. У цьому випуску ми розглянемо, як працює амигдала, її зв'язок з нашими іншими частинами мозку, роль у стресових реакціях, а також деякі дивовижні наукові факти. Амигдала або мигдалина – це невелика структура у формі мигдаля, яка розташована у медіальній частині скроневої частки мозку, поруч із гіпокампом. Людина має дві амигдали, одну в кожній півкулі. Вона є частиною лімбічної системи, яка відповідає за обробку емоцій, пам'яті та поведінки. Хоча амігдала займає невеликий об'єм мозку, її вплив на наше життя величезний. Функція амігдали – обробка емоцій. Вона відповідає за розпізнавання та обробку емоцій, таких як страх, гнів, радість і тривога. Вона попереджає нас про небезпеку, активуючи реакцію «бий або біжи». Формування емоційних спогадів. Амигдала взаємодіє з гіпокампом, щоб зв'язати емоції з певними подіями. Наприклад, якщо ви колись пережили аварію, амигдала допомагає закарбувати цей досвід як тривожний, щоб уникати подібних ситуацій у майбутньому. Соціальна поведінка. Амигдала впливає на те, як ми взаємодіємо з іншими людьми, розпізнаємо їхні емоції та формуємо соціальні зв'язки. Регуляція реакцій на стрес. У стресових ситуаціях амигдала активує вивільнення гормонів, таких як адреналін і кортизол, через зв'язок із гіпоталамусом. Зв'язок з іншими частинами мозку. Амигдала та гіпокамп працюють разом, щоб зберігати пам'ять, зокрема емоційні аспекти спогадів. Префронтальна кора. Ця взаємодія дозволяє контролювати імпульсивні емоційні реакції. Наприклад, префронтальна кора може гальмувати страх, якщо ситуація не є небезпечною. Зв'язок з таламусом. Таламус передає сенсорну інформацію в амигдалу, що допомагає їй. Цікаві факти про амігдалу. Страх і амігдала. Люди з пошкодженням амігдали можуть не відчувати страху. Це підтверджує дослідження, в якому пацієнти з амігдалою, що не працює, демонстрували неспроможність розпізнавати небезпечні ситуації. Амигдала і тривога. Підвищена активність амігдали пов'язана з тривожними розладами, зокрема генералізованою тривогою та ПТСР. Розпізнання емоцій. Розпізнавання емоцій. Амігдала відіграє ключову роль у розпізнаванні емоцій на обличчі. У людей з пошкодженням цієї структури можуть виникати труднощі з ідентифікацією гніву чи страху на обличчях інших людей. Музика та емоції. Дослідження показують, що амігдала активується, коли ми слухаємо музику, яка викликає у нас сильні емоції.
Роль у навчанні. Амігдала сприяє емоційному навчанню. Наприклад, якщо ви одного разу з'їли щось несмачне, вона допоможе вам уникати цієї їжі в майбутньому. Амігдала і сучасна наука, ПТСР та лікування. У людей із посттравматичним стресовим розладом амігдала є гіперактивною, через що вони переживають флешбеки та страх. Сучасні терапії, такі як когнітивно-поведінкова терапія, mindfulness, спрямовані на зниження її активності. Нейропластичність амігдали. Дослідження показують, що медитація та mindfulness практики можуть зменшувати об'єм амігдали, знижуючи її гіперактивність. Вплив харчування. Харчування з високим вмістом омега-3 жирних кислот і антиоксидантів позитивно впливає на здоров'я амігдали. Амігдала – це не лише центр страху, а й структура, що формує наше сприйняття світу, взаємодію з іншими людьми та реакції на життєві виклики. Розуміння її функцій дозволяє нам глибше пізнати себе, покращити стосунки та зменшити рівень страху. Дякую, що слухали. У наступному епізоді ми обговоримо таламус – центр обробки даних мозку. Залишайтесь з нами і до зустрічі!